На зв'язку з нами вже є Руслан МИКУЛА, співзасновник та аналітик проєкту Deep State. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Про китайських військових насамперед в Україні. Це поки такий лише випадок, чи можна говорити про певну тенденцію? Можливо, є розуміння, яка кількість військових з Китаю може бути залучена до війни?
Ну, поки що важко судити, яка кількість китайців залучена до війни. Раніше були повідомлення про представників Китаю, які приїжджали на навчальні центри російські для того, щоб переймати досвід, але ця інформація, вона в основному не мала якихось там великих підтверджень. Тут же ж у нас за короткий термін було взято в полон двох військових РФ, які виявилися за національністю китайцями. Вони обоє були з китайськими паспортами. Одного було взято в полон бійцями 1-го аеромобільного батальйону 81-ї окремої аеромобільної бригади в Білогорівці, другого взяв другий механізований бат 157-ї механізованої бригади в Тарасівці. Вони доволі молоді, 94-го і 98-го року народження. І зараз ми бачимо, що президент доручив звернутися МЗС до Китаю з цього приводу. І так як було озвучено, що їх там було близько 6 чоловік, тобто це якась видно група була, але, на жаль, у нас деталей, що трапилося з рештою китайців, у нас немає.
А от чи можна говорити про те, що КНДР, Китай таким чином можуть вивчати реалії сучасної війни і тренуватися в максимально бойових умовах, аби в майбутньому готувати от свої агресії на сусідні країни?
Ну, якщо ми говоримо зараз за КНДР, то корейці на Курщині отримали насправді не як для себе неоціненний досвід, так як їхня перша хвиля, яка в кінці осені розпочала штурмові дії, понесла дуже великі втрати. Вони набили дуже багато шишок, отримали досвід, і оця вже друга хвиля, яка почалася з початку року, вона вже була більш досвідчена, вони вже діяли не як піхотні з'єднання, в них вже була якась армійська організація, якась логістика вже своя, зв'язок. Тобто вони за короткий період часу отримали неоціненний досвід. Якщо так дивитися в ретроспективі, то їхні втрати в деякій мірі виправдовуються, тому що досвід, який вони отримали, корейці на Курщині, він для них просто безцінний. Тому для наших партнерів це дуже великий привід задуматися над тим, що зараз, по суті, дві країни знають, як воювати, і корейці може бути третьою країною, яка на власному досвіді щось навчилася і потенційно може створити проблеми для своїх сусідів, які є партнерами тих самих Сполучених Штатів Америки. Якщо говорити за Китай, то вони, звісно, якийсь досвід, якісь дані отримують. Для них ця війна є, як би так коректніше назвати, не експериментом, а щось схожим на це. Тобто вони дивляться, як сторони воюють, які сторони сили та засоби застосовують, для того, щоб розуміти, як будуть війни в майбутньому розвиватися. Адже це, по суті, перша війна нового тисячоліття зараз у нас, адже попередні носили характер ХХ століття, а це дійсно війна з дронами, з наземними роботизованими комплексами, із засиллям РЕБ, ППО, із зменшеною долею авіації, артилерії. Тому китайці, звісно, вони не дурні, вони намагаються будь-який досвід, будь-що знайти, дізнатися, щоб впроваджувати собі.
А чи є знаковим те, що китайських військових полонили саме на Донеччині? Це означає, що Росія кидає туди усі сили, і, зокрема, китайських бойовиків?
Насправді це не є чимось дивним, ну, в плані як залучення іноземних найманців. Так, наприклад, регулярно є відео із того самого Серебрянського лісництва, де чорношкірі штурмують наші позиції, і вони там гинуть масово, тобто це в основному найманці з Африки, тобто це не є чимось новим. Плюс за росіян воює багато сербів, які бачать у росіян своїх ідеологічних братів через релігію, через історичний контекст. І дуже багато, ну, з того, що нам відомо, є сербів. Але знову ж таки вони не відіграють ключову роль. Основна маса противника, звісно, це звичайні росіяни, які вчора пили горілку, а сьогодні вони вже контрактники МО РФ.
А от якщо говорити про тенденції, росіяни продовжують наступати, але за останні місяці оцих захоплених, окупованих територій щораз менше. Тим не менше, зараз багато таких щодобових штурмів від ворогів. От що, на вашу думку, взагалі відбувається?
Ну, противник не відмовляється від своєї цілі, це захоплення і вихід на адмінмежі Донецької і Луганської областей. Це для них головна задача. Відповідно, вони не очікують, що Трамп їм щось подарує, чи якийсь мирний процес буде запущено. Вони роблять так звану свою справу, ні на кого не дивляться і продовжують наступати, незважаючи ні на що. Але ви тут добре відмітили, що дійсно за останні місяці тенденція по втраченим територіям у нас йде на спад. Пророблено чимало робіт над помилками, були проведені певні кадрові зміни, і вони зараз дають результат. Хоча за 3 роки армія назбирала дуже багато хронічних хвороб, які іноді виливаються в проблеми, як ось зараз ми бачимо біля Лиману. І тут ніякі кадрові зміни насправді не вплинуть. Тут питання вже реорганізації і багатьох інших речей. Але ми бачимо позитивні зміни, позитивні тенденції, з'являється більше звільнених територій, і це, звісно, хороший знак. Це означає, що росіяни, навіть маючи той темп, який вони мали, при правильному підході можуть бути зупинені.